Доброго ранку, діти! Вітаю вас в музичній залі. І зараз у нас буде музичне заняття. А на музичному занятті ми вітаємось по-музичному. Добрий день, діти! Добрий день! Осінь знов прийшла, листя із дерев зрива, жовте, червоне і кольорове. Падає мені в долоню, яблука у кошик, гарбузи в коробку. І горішок білка котить до сховку. Осінь знов прийшла, хмарки сірі вітер хита. Ми відкрили парасолі, ловим крапельки в долоні. Листя літають, каштани опадають, діти піднімають, жолуді збирають. Про яку пору року я вам розповідала? Вірно, зараз осінь. А як її називають? Осінь золота, осінь щедра та багата. А чому її так називають? Золотою її називають, тому що листочки жовтіють, навіть такі вони золоті виходять. Тож я пропоную вам заспівати пісню про осінь. Нагадую, що коли ми співаємо слова крап, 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 то виставляємо долоньку і ось так пальчиком крапаємо, ніби крапає дощик. Крап, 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 ідуть дощі, нема тепла. Спробуємо? Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Крап, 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 йдуть дощі, нема тепла.
Продовжуємо співати пісню про осінь. Тож в першому куплеті ми крапаємо, а в другому куплеті ми шурхотим листочками ось так. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Починаємо? Пожовтів зелений сад, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. А в третьому куплеті до нас прилітають пташки. Покажіть, як пташки літають. Ось так крильцями махають, молодці! Тож і ми будемо співати цвінь-цвірінь, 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 стих усюди до весни. Ну то що, почнемо? Спів пташиний голосний, стих усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, стих усюди до весни. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь, стих усюди до весни. Ось ми з вами і розучили пісеньку про осінь. А зараз спробуємо її заспівати всі разом.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад.
Спів пташиний голосний стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни.
Ось ми з вами і розучили пісню про осінь. Але час настав прощатися. А прощаємось ми теж по-музичному. До побачення! Співайте пісню про осінь вдома. А я чекаю на ваше відео.